Гортаючи стрічку Instagram або Pinterest, вже з 2024 року ви все частіше бачите кадри, які важко сплутати з будь-якими іншими. Наречена у масивному вінку з живих квітів замість класичної фати. Замість червоного хідника – довгий вишитий рушник. А на столі поруч із багатоярусним тортом гордо височіє коровай, прикрашений калиною. Це не просто мода на ретро чи етностилізація, це щось значно глибше. Сучасні українські пари у Києві, Львові, Лондоні чи Нью-Йорку все частіше роблять свідомий вибір на користь традицій. Чому? Бо в епоху глобалізації ми всі шукаємо щось справжнє, те, що не можна купити у мас-маркеті, те, що пов'язує нас із родом. Українське весілля сьогодні – це неймовірний мікс. Ви можете замовити найкращого діджея, але почати вечір із благословення батьків. Ви можете обрати сукню від світового дизайнера, але додати до неї елементи вишивки, що мають тисячолітню історію. Сьогодні ми розберемося, як організувати весілля в українському стилі так, щоб це виглядало стильно, сучасно і водночас наповнено сенсом. Це ваш практичний посібник від першої розмови з батьками до останнього танцю. Сватання – знайомство родин по-українськи. Як це виглядає сьогодні? Забудьте про складні переговори через посередників. Сучасне сватання – це елегантний і затишний ритуал знайомства двох сімей. Зазвичай воно відбувається за кілька місяців до весілля. Наречений разом із батьками приходить у гості до батьків нареченої. Часто це вечеря вдома або зустріч у хорошому ресторані. Хлопець приносить квіти для майбутньої тещі та нареченої, хороший алкоголь або вишукані солодощі. Нерідко пари замовляють символічний хліб або невеликий коровай на рушнику, як знак поваги додому. Це ідеальний момент, щоб батьки познайомилися ближче, обговорили плани на весілля та просто відчули себе однією великою родиною. Багато пар запрошують на цей вечір фотографа, адже щирі емоції першого знайомства безцінні. Практичні поради. Чи обов'язково це робити? Ні, але це знімає напругу перед самим весіллям. Батькам буде набагато комфортніше в день торжества, якщо вони вже свої. Що дарувати? Окрім квітів, доречним буде кошик із фруктами, якісним сиром чи делікатесами. Це жест гостинності. Дрес-код. Можна домовитися про вишиваний стиль, але головне – охайність. Це не офіційний прийом, а тепле сімейне коло.
Звідки це пішло? У давнину сватання було юридичним актом. Оскільки шлюб означав об'єднання не двох людей, а двох господарств, переговори були серйозними. Наречений посилав старостів, поважних чоловіків, які говорили метафорами: «У вас є куниця, красна дівиця, а у нас є стрілець, молодець». Символізм був дуже наочним. Якщо дівчина виносила хліб на рушнику, це так. Якщо ж наречений не подобався, дівчина могла винести гарбуза. Це був ввічливий, хоч і прикрий спосіб сказати «ні», не образивши словами. Вираз «дати гарбуза» досі живе в нашій мові, нагадуючи про право жінки на вибір. Заручини та дівич-вечір – передчуття свята. Сьогодні заручини – це часто інтимний момент, пропозиція руки та серця десь на вершині гори, у затишному кафе або під час подорожі. Перстень з діамантом – це класика, але українські пари все частіше додають до цього моменту етнонотки. Наприклад, після пропозиції влаштовують невелике свято для близьких, де батьки символічно благословляють пару іконами. Дівич-вечір у новому форматі. Забудьте про нудні посиденьки. Сучасний український дівич-вечір – це справжній арт-перформанс. Один із найпопулярніших трендів зараз – майстер-клас із плетіння вінків. Подруги збираються в етностудії або на природі, плетуть вінки з живих квітів, роблять професійну фотосесію у вишиванках і співають народних пісень. Це виглядає неймовірно естетично в соцмережах і створює особливий емоційний зв'язок. Практичні ідеї. Етнофотосесія. Орендуйте автентичні костюми та знайдіть локацію – старий млин, поле пшениці або ботанічний сад. Спільна творчість. Замовте майстриню, яка навчить вас вишивати символічні обереги або створювати ляльки-мотанки. Подарунок нареченій. Подруги можуть разом вишити для нареченої хустку або рушник на долю. Звідки це пішло? Раніше дівич-вечір був прощанням із дитинством. Це був трохи сумний обряд. Подруги збиралися, щоб розплести нареченій косу, символ її дівування. Співали пісень про те, як важко покидати батьківський поріг. Головним символом був весільний вінок. Його плели з барвінку, який ніколи не в'яне, символ вічного кохання, калини, жіноча доля та мирти. Наречена мала плакати. Вважалося, що хто на дівич вечорі не плаче, той у шлюбі сльози проливатиме. Сучасні ж наречені віддають перевагу радості, але використання тих самих квітів у декорі додає події глибини.
День весілля від ранку до вінчання. Ранок нареченої та викуп. Сьогодні ранок починається з естетики. Замість шумних під'їздів з плакатами – красиві готельні номери або заміські будинки. Замість фати все частіше обирають вінок з живих квітів або довгу накидку з вишивкою. Викуп зараз трансформувався у жартівливий квест. Наречений із друзями має виконати кілька завдань, щоб довести свою кмітливість. Це більше не про гроші, а про веселощі та збивання передвесільного стресу. Благословення батьків. Це момент, який змушує плакати навіть найсуворіших гостей. Перед тим, як пара вирушає на церемонію, батьки благословляють їх іконами. Традиційно Спасителя та Божої Матері. Молоді стають на рушник або просто схиляють коліна. Батьки кажуть напутні слова. Це дуже інтимний момент, який часто знімають лише на відео для сімейного архіву. Рушник і церемонія. У рацсі чи на виїзній церемонії рушник – це головний атрибут. Існує повір'я – хто перший на рушник стане, той і буде в домі головним. Але сучасні пари часто стають одночасно, демонструючи партнерство. Вінчання. Все більше пар сьогодні свідомо йдуть до церкви. Це додає весіллю сакральності. Що потрібно знати? Документи. Зазвичай церква просить свідоцтво про цивільний шлюб. Атрибути – ікони, рушники, підноги та для зв'язування рук, вінчальні свічки та обручки. Одяг. Плечі та голова нареченої мають бути покриті. Вінок тут ідеально замінює хустку. Звідки це пішло? Колись вінчання було єдиною легальною формою шлюбу.
Рушник під ногами символізував білу хмару, на якій молоді підносяться до неба перед Богом.
Спільна чаша вина, яку вони випивали, означала, що відтепер і радість, і горе вони ділитимуть навпіл. Весільний банкет, символи та веселощі. Зустріч з короваєм. Біля ресторану батьки зустрічають пару з короваєм на рушнику. Це перший хліб нової сім'ї. Сьогодні популярно не просто відкушувати, а відламувати шматки й солити їх. Хто більший шматок відломить, той господар.
Хоча більшість пар роблять це просто заради красивої фотографії.
Порада щодо короваю. Зараз короваї – це витвори мистецтва. Замовляйте їх в арт-пекарнях, де замість стандартних фігурок використовують автентичні орнаменти з тіста – пташок, колоски, квіти. Вартість коливається від 1000 до 4000 гривень. Меню з українським акцентом. Сучасний банкет – це ф'южн. Наприклад, замість класичних страв подають міні-вареники з незвичними начинками – качка з вишнею, креветки, запечену качку або крафтові сири з українських ферм. Окремий хід – козацький стіл з наливками та закусками, який стає головною зоною для спілкування чоловіків.
Розваги та гопак. Діджей – це чудово, але коли в залу вривається народний ансамбль із живими інструментами, енергетика змінюється миттєво. Весільний гопак або спільні кругові танці об'єднують гостей різного віку краще за будь-які конкурси. Обряд зняття вінка, перев'язування. Ближче до кінця вечора мати нареченого знімає з дівчини вінок і пов'язує хустку. Це символізує перехід зі статусу дівчини у статус дружини. Сучасна адаптація. Багато наречених не хочуть пов'язувати хустку бабусиним методом. Можна обрати стильну шовкову хустку або просто символічно накинути її на плечі. Замість того, щоб кидати букет, можна передати вінок найстаршій подрузі або розіграти його серед дівчат. Звідки це пішло? Коровай у давнину пекли тільки щасливі у шлюбі жінки, коровайниці. Вважалося, що вони передають свій успіх молодій парі, а зняття вінка було емоційною точкою весілля. Дівчині назавжди ховали волосся під очіпок, бо носити його розпущеним заміжній жінці було не заведено. Символіка та обереги. Практична розшифровка. Якщо ви хочете додати традицій, але не знаєте, з чого почати, ось ваш словник символів. Перший. Рушник. Це не просто шматок тканини, це шлях життя. Порада. Якщо ви не вишиваєте самі, шукайте майстринь на Etsy або в Instagram за тегом #весільний рушник. Ручна вишивка коштує від 2500 до 7000 гривень, але він залишиться вашою сімейною реліквією. Символіка. Ромби – це плодючість, пара птахів – любов, дерево життя – міцний рід. Другий – вінок. Головний тренд останніх років. Порада. Замовляйте вінок у флориста за день до весілля. Використовуйте барвінок, він дуже стійкий, дрібні троянди та польові квіти. Ціна питання від 800 до 2500 гривень. Символіка. Це коло – символ сонця і захисту від злих очей. Третій. Вишиванка. Парні вишиванки для наречених – це надзвичайно стильно. Порада. Обирайте натуральний льон. Для весілля найкраще підходить білим по білому – символ чистоти, або класичне поєднання червоного і чорного. Бюджет. Хороша пара вишиванок коштуватиме від 6 тисяч до 25 тисяч гривень, залежно від складності роботи. Прикмети, які досі працюють. Дощ на весілля. Кажуть, до великого достатку, так що не засмучуйтеся через погоду. Монетка у туфлі – стара прикмета на багатство. Перший крок. Ставайте на рушник з правої ноги, на щасливу долю.
Як організувати все і не збожеволіти? Ваш чек-лист планування. За від 6 до 8 місяців визначтеся, які саме традиції вам відгукуються. Не робіть того, що вам не подобається. За 4 місяці замовте рушники та вишиванки, ручна робота потребує часу. За 2 місяці знайдіть церкву та поговоріть зі священиком. За 1 місяць замовте коровай та знайдіть флориста, який розуміється на весільних вінках. За тиждень перевірте, чи є у вас ікони для благословення, можна взяти родинні. Бюджетний орієнтир, середні ціни. Рушник ручної роботи – 3000 гривень. Вінок флористичний – 1500 гривень. Коровай – 2000 гривень. Набір для вінчання – 1000 гривень. Головна порада – не намагайтеся відтворити музейну експозицію. Ваше весілля має бути про вас. Традиції – це інструменти, які роблять свято об'ємним, а не обмеженням. Українське весілля сьогодні – це не просто свято, це маніфест. Коли ви обираєте вишитий рушник, коли схиляєте голову перед батьками, коли замовляєте коровай, ви кажете світові: «Я знаю, хто я, я знаю своє коріння». Це неймовірне відчуття – розуміти, що за вашою спиною стоять десятки поколінь, які робили так само. Традиції не роблять весілля старим, вони роблять його вічним. Це дарунок від наших предків, закодований у візерунках та піснях. Обирайте те, що вам до серця. Творіть свою історію, але не забувайте додавати до неї трохи магії, яка передалася нам у спадок. Бо поки ми пам'ятаємо ці обряди, ми єдині, ми справжні, ми вільні. Щасливої вам долі та гучного весілля!